Як власнику або керівнику все встигати? Одне із таких надбань тайм-менеджменту, одною з найефективніших методик являється гнучко-жорсткий підхід до тайм-менеджменту. Він говорить про те, що всі задачі дня можна поділити на жорсткі задачі, так звані, тобто це задачі, які прив'язані до часу, до дати або до місця. І гнучкі задачі – це всі інші задачі, які, відповідно, ні до чого не прив'язані. І як відбувається планування? Ви плануєте на розвороті. Будь-який щоденник чи просто блокнот, неважливо, де ми на правій і лівій стороні пишемо різні задачі. На лівій стороні ми фіксуємо всі жорсткі задачі. Зазвичай це зустрічі, наради, якісь виїзні наші заходи, тобто і особисті якісь, які заплановані на цей день, і прив'язані до часу, і, скажімо так, робочі. Ось приблизно як це можна виглядати. Тобто ось у мене в 11 звітня нарада, в 15 бізнес-ланч з колегою і в 19 фітнес. Закінчила з лівою стороною. Права сторона. Права сторона для гнучких задач. Тобто тут ми переліком просто по списку пишемо абсолютно все, починаючи від телефонних дзвінків до оплати за садочок, звіту по проекту X і так далі. От для прикладу, там відправити комерційну пропозицію, зізвонитися з ІМ про хід реалізації проекту, зробити звітню таблицю, написати пост ФБ, позвонити тому-то, прописати два розділи сайту, зробити навчальний план по проекту. Ми отримаємо ось такий розворот. Тобто тут у нас жорсткі задачі, тут гнучкі задачі. Далі, дуже важливо виділити основну задачу дня. Основна задача дня – це ваша точка фокусу. Вона може бути десь з цього розділу, вона може бути з цього розділу, неважливо. Його можна виділити чи маркером, чи виписати зверху окремо. Але це дуже-дуже важливо. Риторика, ну, це риторичне питання, чи що всі задачі важливі, я не можу виділити фокус. Коли мені таке говорять на індивідуальних консультаціях, скоріше за все, я маю гіпотезу, що людина не вміє визначати пріоритети, тому що не можуть бути всі задачі основні. Це питання риторичне, але, знову ж таки, класика тайм-менеджменту говорить про те, що фокус дня – це має бути одна задача. Далі є різні підходи. Один із підходів говорить про те, що поки ви не зробите основну задачу, не приступайте ні до чого іншого. Я більше в своїй практиці стикаюсь з таким підходом, коли це не завжди так. Іноді так, це наймасивніша, найважливіша задача, ми з неї починаємо, а іноді просто ми на ній тримаємо фокус, вона над червоним підсвічена, і я точно знаю, що десь я маю її зробити. І це вже моя особиста відповідальність. Тому дивіться, як вам краще.
І далі що ми з вами робимо? Далі ми з вами дивимося наші такі кармани часу, які в нас є між жорсткими запланованими зустрічами. І ми з вами розподіляємо оці задачі, ми розуміємо, скільки часу кожна задача займає. Іноді, коли в мене дуже перегружені дні, я прям біля кожної задачі пишу, скільки хвилин мені треба гіпотетично на кожну задачу, щоб розрахувати. І от я переношу, що з 10 до 11 в мене, наприклад, я знаю, що це довга розмова, я сюди записала. Тут, наприклад, я зробила, отут в мене великий карман, плюс я передбачаю, що я раніше поїду на цю зустріч, я зробила свою червону справу, да, і зробила, значить, ну, пріоритетну фокусну справу, і далі написала щось одне. І потім, наприклад, 3 пункти, і плюс-мінус я розумію, що там після того, як я повернуся, да, наприклад, я там за 2,5 години їх зроблю. Ось так виглядає планування щоденне. Цей інструмент, він ідеальний для щоденного планування. Я перепробувала дуже багато механік, і не тільки я, тому що працюючи з керівниками, відпрацьовуючи з ними управлінські навички, це одна з ключових навичок. І вже десятки людей, які перейшли на цю систему планування і мають, ну, просто найпотужніші результати. А система планування дуже легка для реалізації, просто елемент дисципліни, і дійсно вона вас займає 7 хвилин на день, 3 хвилини, коли ви вже це робите на автоматі. Але з точки зору ефективності це просто безцінний інструмент. Я вам бажаю бути ефективними, все встигати і дуже-дуже рекомендую. Попробуйте.